Пливе, бачиш?
Воно рухається.
Ну.
Чи воно рухається, чи земля рухається.
Ні, ну це так як хмари, вони пливуть.
Прикольно сюди переїхали.
Угу.
А видно, видиш, воно так як стовбур якби робиться.
Угу. І воно хвильками так.
Угу.
Оце того найкраще видно, видиш? Тут во. В цій стороні іменно найкраще видно.
Десь направо. Направо, направо, направо. Дивись, прямо як в стовбурі.
О, вау, дивись, як класно.
Як стіна.
Угу.
О, тут уже прикольно, дивись, як воно вже виглядає прикольно.
Ну. Красиво.
Макс, дивись, як прикольно видно. Я ж сказав. Надінь шапку, подивися, вийде зараз скоро будемо їхати сам. П'ять хвилин зараз будемо їхати. О, тут уже прикольно воно, дивись, як воно класно.
Угу.
Я, ну що
Боже, воно вже дуже.
Танцює.
Я ще в зірках не просто. Мені шапку зірки.
Ну, а чого ти шапку?
Краса, блін.
Мені зірки цікаві, я зірки.
Прикольно.
Зелене, червоне, різнокольорове.
А це класно ми попали.
Ну.
Бо тут взагалі дивись, як круто все з правої сторони.
Ну, то я якраз це знімаю якось.
Оце я тату класну зірку знайшов, тато, подивись. Ні, подивись.
Мам, подивись.
Бачила, бачила, мама.
Ти не бачила мою зірку ще. Дивись.
Угу.
Дивись. Дивись.
<laughs> Добре.
Це якийсь горішок.
Угу.
А мені він це подобається. О, почекай, може наверх. Я хочу наверху якусь рандомну зірку.
Це воно якраз над нами проходить, Кость.
Ага. Дивись, як тут справа прикольно.
Ну, яка краса! Ух! Просто красиво.
Зірки. Яка більше до синє.
Слава тобі, Боже. Слава тобі, Боже, <laughs> за це таке чудове явище природи, за таку красу, що ти нам показав.
Я тільки заблизько йду, це я вижу чорноту. Коли я пробую зірку сфоткати.
Угу.
Я хочу зірку. Мам, дивись, там є комета літаюча, дивись отам.
Угу. Це сяйво, Максик, так. Ми прямо в самому центрі, Кость, подивись. Подивись, яка краса, воно так якби променями розкидалось. Подивись. Ми так якби в куполі знаходимося. Яка краса, не, просто аж дух перехоплює.
Я сфоткав комету, мама, я сфоткав комету.
Це не комета, Максик, це сяйво так красиво.
Тату.
Дякую тобі, о Боже, за це чудове таке явище.
Що ж? Воно щось крутиться?
А вам цікаво, що ми відчуваємо? Благоговіння. Яка чудова краса.
Класно!